І сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику про косметику Mary Kay і не тільки. Часто питають, Mary Kay – це професійна косметика? Ні. Але в цьому її сила. Професійна косметика – це та, що використовується в салонах краси. Її може наносити тільки сертифікований косметолог. Професійна косметика має дуже високу концентрацію активних речовин до 50%. Такі засоби працюють швидко, але строго під наглядом спеціаліста. А Mary Kay створена для нас з тобою, щоб доглядати за шкірою професійно, але вдома, безпечно, збалансовано і водночас ефективно. Вона не просто доглядає за шкірою, вона формує звичку любити себе. Кожен день в тебе вдома свій маленький салон краси. І ти не залежиш від косметолога. Ти сама свій експерт. Тобто Mary Kay – це не просто креми, це стиль життя і прояв твоєї любові до самої себе. А якщо було цікаво, став лайк, підпишись, щоб не пропустити багато цікавого про косметику Mary Kay і не тільки. Також пиши свої питання в коментарях. Я обов'язково їх розгляну і поясню в наступних відео. А з тобою була консультант компанії Mary Kay в місті Кривий Ріг Дренова Тетяна.